Вітаю глядачів телеканалу C4. Мене звуть Олена Крячко, і це мій експеримент, в якому я на один день змінюю професію. Сьогодні спробую себе у ролі шеф-кухарки. Ця професія була затребувана завжди від королів, президентів до кожного з нас. Адже чим би ми не займалися у житті, їжа дає нам сили та енергію. Думаю, ніхто не буде сперечатися, що спочатку хочеться хліба, а вже потім видовищ. Тож йдемо перевіряти специфіку роботи на кухні. Доброго дня!
Доброго дня!
Прийшла до вас попрацювати на один день. Чи візьмете на роботу?
Супер! Звичайно.
Знайомити з професією мене буде шеф-кухарка панської гуральні Анастасія Оніщенко. За її плечима 12 років у кулінарії.
Це був 2012-2014 рік. Я переїхала з дитиною з Києва, була в пошуках роботи. І насправді по моїй спеціальності не було хорошої роботи для мене. Я вирішила хоча б піти працювати там і тим займатися, що мені подобається. Це була кулінарія. Я знайшла номер телефону, зателефонувала, і так я попала в хорошу нашу гарну мережу Гойра Груп. Тут я працюю вже 12 років. Наразі я шеф-кухар панської гуральні. Це дуже крутий заклад, дуже гарна специфіка закладу, це дуже цікаво, тому що ми спеціалізуємося на єврейській, кажу, буковинській, європейській кухні, румунської, молдавської кухні. І це дає дуже багато ідей для розвитку в різних напрямках. Ми приймаємо дуже багато туристів, і дуже багато туристів у нас саме за кордону є, з Молдови, з Румунії, і вони частують страви і дуже втішні. Насправді, шеф-кухар – це всіх кухарів, напевно, помножити на 10. Все, що стосується кухні. Від просто написання графіку до елементарних деталей, і за які ти все несеш відповідальність. Є, звичайно, такі справи, які потрібно робити окремо, тобто це і папери, і все решту. Але якщо це проробки, якщо це на процесі є навантаження, звісно, я підходжу і завжди допомагаю, завжди. Це круто. Тоді, 12 років назад, це ще все не було так, як зараз вже досить популярно. Зараз кулінарія і гастрономія на дуже високому рівні. Тоді не було ніякого навчання, я прийшла зовсім без досвіду роботи, без диплому, без нічого. Це було просто величезне бажання навчитися, доказати, напевно, своєму керівнику і самій собі, що я можу більше. І вже за певний період часу Я пішла далі. Тобто це було спочатку один заклад, це була Гойра, перший заклад, і мені було просто цікаво. І я з процесу переходила на процес, потім на старшого кухаря, потім на сушефа, і вже потім аж на керівника. Я приходила в перші ночі і сідала вчитися. Тобто кухар – це така професія, це така спеціальність, це треба любити. Якщо людина не любить готувати, ну вона кухарем ніколи не стане. Їжа все відчуває. Настрій, коли проблеми переносяться з дому на роботу. Це все відчувається, від цього залежить смак страв, насправді. Раніше це було обов'язково шапки, а зараз обов'язково волосся, яке припадає на чоло, має бути хоча б перев'язано, і це дозволено навіть. Тому одягайте.
Так. Як солоха, так?
Да, так, як солоха. Ну, вже дівчачий ентузіазм грає по-різному. Хтось на бік, хтось рівненько.
Опа.
Да. І
Мені пасує. <laughs> А далі як там? Треба ж зав'язати, так, цю?
зараз, чекайте. Зараз я вам допоможу.
Розкажіть, будь ласка, про основні вимоги до кухні, які мають бути дотримані.
Вимог дуже багато, тому що це продукти, харчування і в першу чергу це зовнішній вигляд кухаря. Тобто це виглажена форма, це охайні руки, це зачесані дівчата. Це перше. Друге, це санітарні норми, це є програма ХАСП. Ми не на 100%, але ми до неї готові. Ми по ній працюємо, у нас досить багато всього виконується по ХАСПу.
Що за вимоги ХАСП?
Це дуже багато журналів, це журнали бракеражу, це стікера продукції, це вимоги щодо зберігання продукції, щодо розкладання продукції, диспенсери, ємності, дошки, ну абсолютно все. Все, що є на кухні, все є, до кожної позиції є вимоги ХАСП. Тобто це трошки приглушило, скажімо, при початку війни, але воно працює, і Держспоживслужба працює, і санітарні норми теж працюють. І до будь-яких гостей, які хочуть завітати на кухню, ми завжди готові.
Як часто бувають перевірки?
Перевірки у нас є часто. І це в першу чергу наші внутрішні перевірки. У нас велика мережа, у нас дуже багато кухонь, кухарів, закладів, і тому однозначно перевірки є. Це раз у 2 тижні, раз у 3 тижні. У нас є перевірки, це абсолютно весь стан кухні, це чистота, це стікерація продукції, Товарне сусідство і тому подібне. Загальні перевірки у нас було цього року Держспоживслужба, і ми її пройшли достойно, до нас зауважень немає.
Що сьогодні будемо готувати?
Ми беремо з вами дві страви з нашого меню. Це буде гаряча страва філе форелі з перцевими квасолями, це наша нова страва. І салат з трьох томатів з мусом із бринзи, який є топом, і його люди з задоволенням постійно у нас замовляють. Поєднання, напевно, риби і квасолі. Це є класика, але ми класику я її переінтерпретувала вже в новий формат. Ми робимо крем з печеного болгарського перцю, мигдалю, базиліку, чеснику. Поєднаємо її з квасолею і філе форелі запечемо. Тобто це буде все гарно подано, і картинку, яке воно піде до гостя, яким побачите його ви, ви вже будете самі бачити. А салат – це фаворит. Ми замовляємо різні томати, тобто три різних томата в поєднанні з авокадо і в поєднанні з мусом, основним компонентом якого є бринза. Ми будемо робити крем. Це є термомікс. Він робить все. Інгредієнти перед тим, як попасти в термомікс, вони вже пройшли термічну обробку і вже потрібні нам саме в такому вигляді. Тому ми їх залишаємо все. Воно просто все його змішає гарно, переб'є і зробить з нього гарний крем. Ми виставляємо потрібну нам температуру, виставляємо кількість хвилиночок, виставляємо потужність і все, і робимо крем. Поки у нас крем робиться, я пропоную перейти і зробити нам салат. Дивіться, для цього салату ми беремо томати черрі, жовті томати і звичайні томати червоні, і авокадо. В першу чергу ми беремо з вами авокадо. Ложкою ми його просто відокремлюємо від шкірки. Беремо ніж і нарізаємо, орієнтовно це має бути 12 частин. Стараюсь, щоб вони були пропорційні, тому що смак, до речі, дуже сильно залежить від однаковості.
Оце буде проблема.
Це етика, естетика. Ми беремо 4 чері, 50 грам, і їх також розрізаємо навпіл. Ми беремо наші жовті томати і те саме робимо, що ми робили з авокадо. І беремо останній інгредієнт наш, останній томат червоний, і з ним робимо так само.
Робимо те саме?
Далі у нас є вже попередньо замаринована кримська червона цибуля.
Кримська справжня?
Ні.
Звідки ви її берете?
Ну, наразі давайте будемо говорити чесно, майже абсолютно всі овочі – це імпорт. Дуже важко зараз Україні, на жаль, але ми повернемося до свого всього. Ми даємо трішки цибулі. Нам потрібна оливкова олія.
Я думала, це кетчуп тільки.
Ні. Для всіх холодних закусок, для салатів, для дуже багатьох гарячих страв ми використовуємо виключно оливкову олію. І є одна така складова, яку ми будемо зараз з вами дуже гарно тренуватися. Це мус. Він теж вибитий у нас в термоміксі. Основний компонент його, так як він і називається, це є бринза. Це є копчений сир чечель, який додає оцю копченість. І це крем-сир або сир вершковий. Ми його вибиваємо, перебиваємо і робимо з нього такий от крем. Зараз ми з вами будемо це робити. Ми беремо по одній ложечці, ставимо на середину. І робимо ємність для нашого салату
Скільки приблизно йде часу у досвідченого кухаря на приготування салату?
3 хвилини. Ми беремо салат обережно, не пошкоджуючи ці прекрасні продукти, перемішуємо. Цей салат раджу ніколи не солити через те, що мус бринзи, і бринза має свою солонуватість.
Угу.
Тому і обережно ми висипаємо його в наше лукошко, яке ми зробили.
Так, що далі?
Ми використовуємо мікс салату, який необхідний нам.
Зверху, я думала, це буде десь збоку.
Так, ні. Ми його гарно вкладаємо наверх, тобто робимо таку башеньку, додаємо оливкової олії.
Ой, <laughs> я люблю олію. Трошки не вийшло, трошки переборщила.
Так, і останній елемент нашого салату – це є льон.
Ага.
Це є насіння льону, яке дуже корисне, в принципі, і воно свого роду доповнює. Дуже круто, воно має свої смакові властивості і на вигляд, і на смак. Дуже гарно зроблено, і я не можу сказати, що дуже багато до вас є зауважень. Для першого разу, повірте.
Якщо прийде кухар без досвіду, ви такий салат приймете?
Так?
Так? Це не забракується і його можна подати.
Ні. Це його можна просто підправити. Тобто, або працює ще така методика в мене. Якщо це кухар-початківець, який починає працювати, я дозволяю викладати одну і ту саму страву декілька разів. Тобто ми беремо продукти, ми на це готові, бо нам треба вчитися. І якщо це нова страва або не виходить, що ми беремо 10 тарілок, ми беремо ложку, беремо мус і розмащуємо, поки не напрацюється.
Було не страшно з вами під вашим керівництвом.
Дякую.
Дуже навіть прикольно.
Я відношусь до людей, до кухарів так, як би я хотіла, щоб відносились до мене. Тому моє відношення до них – це реальне віддзеркалення їхнього відношення до мене. І в цьому є повага, і в цьому спрацьовує командний дух. І виходить дуже круто. Команда спрацьовується на 1, 2, 3.
Як реагуєте, якщо приходить офіціант і каже, що не сподобалась страва клієнту?
Ну, перше питання – чому? Можливо, ми замінимо чимось. Якщо ми знаходимо спільну мову, то, в принципі, все ок. Ну, мало. Просто, бачите, я зайшла в ступор, тому що у нас таких ситуацій майже немає. Немає такого, що от приходять там і кажуть, Настя, не сподобалось. Ми чуємо навпаки, ми чуємо хороше з залу. Для другої страви ми закидали в самому початку інгредієнти. Термомікс вже давним-давно його приготував. Вийшов у нас отакий гарний крем, який ми будемо використовувати вже безпосередньо до квасолі. І це поєднання таке має різні нотки. Я думаю, що навіть гості, коли його куштують, буде цікаво вгадати, з яких саме інгредієнтів. Ми використовуємо попередньо відварну квасолю, наш крем і філе форелі. Це страва, в якій задіяно три процеси. Рибу ми будемо смажити в хоспері, а квасольку ми з'єднаємо з кремом, щоб квасоля набрала того смаку, того крему смачного, який ми з вами зробили. Тому ми беремо нам не потрібну кількість нам квасолі і додаємо сюди нашу.
Всю квасолю, так? Чи не всю? Тут є якісь секретики?
Ні. Тут потрібно мати чітку дозу кількості, щоб не переборщити і не зробити занадто терпку.
Викладання?
Бо все-таки тут є і базилік, і печений перець. Нам потрібно ще трошки оливкової олії. І ми це підемо прогрівати. Зараз настав той час, коли професія кухар – це дуже цінна професія. Раніше на кухаря йшли там після 9 класу, які не дуже гарно закінчили школу, то зараз це мега популярне. Просто зараз кухарі дуже добре оплачуються. Зараз кухарям багато є типу знань, можливості розвиватися. От саме тут необхідні руки кухаря, який це доведе до прям гарної картинки, яка має попасти до гостя.
То ви художник?
Так, тут без цього ніяк. Тобто основа у нас складена. Це в нас зелена олія, яку ми виготовляємо самі. Ми затискаємо пальчиком і робимо декор тарілки. З одного боку і з іншого.
От таке я ніколи не робила.
Давайте, хочете, потренуємося.
Останній вже такий елемент декору, це є мікрогрін. Ми його використовуємо для декорування багатьох страв.
Та попри популярність професії, кадрів бракує і серед кухарів.
Ми стараємося знаходити нові персони, нових людей і навчати їх. Тобто,
Але нестача коли почалася і з чим це пов'язано?
ну, з війною вона ще більше почалася. Навіть у цей час і шеф-кухарі, відомі шеф-кухарі України далі ведуть свою діяльність, і далі підбадьорюють і підтримують і ЗСУ, і наш бренд-шеф Андрій Федорович, він повноцінно нас всіх постійно підтримує, і наші керівники нас підтримують, і кухарі. Ну, це цінна, цінна професія, яка потрібна. Люди хочуть смачно їсти і далі, треба навчатися.
Якщо не секрет, яка середня заробітна плата кухаря?
Давайте від. Скажу, чому від, тому що зараз персональне нарахування, тобто є в залежності від досвіду роботи, від кількості відпрацьованих років, від набутих навиків, від позиції своєї, да? Тобто і персональне нарахування ми застосовуємо до кожного працівника. Тобто зараз трошки інакша така методика нарахування заробітної плати. І вона стартує від 1200-1300
Це за скільки?
за день.
Робота кухаря – це важка праця на витривалість, опечені руки, майже 12 годин на ногах. За день кухар може находити 20 кілометрів.
Мега творча професія. Тому що викрутитись з якоїсь ситуації або скласти інгредієнти так, щоб це було прикольно, або зреагувати в будь-якій ситуації, яка може трапитися там в будь-яку хвилину, це треба креативність досить високого рівня, але вона приходить з часом. Не завжди вона працює одразу. Кожна страва приносить задоволення. Коли ти бачиш, як вона виглядає, коли тобі віддають зворотній зв'язок з залу, що люди були вдячні і дякують, не можна відокремити щось конкретне. Тим більше кожну страву воно відходить від мене і від мого серця, тому я не можу виконати якусь окремо. Коли вдома всі сплять, тоді починають чесно надходити нові ідеї. Тому що вдень це зробити неможливо, тому що мозок постійно зайнятий роботою. І вже ввечері ти вже починаєш шукати. Десь побачила новий продукт, треба про нього прочитати. Десь побачила нову технологію, треба про неї почитати. Подивитися, що з нею готують, як з нею готують. І вже потім приходиш на роботу і це починаєш відтворювати на практиці. Неможливо не розвиватися. Це частина життя, і вона продовжується 12 років. Тобто, якщо є сім'я, то тепер в мене дві сім'ї, так? Це робота, яка займає більшу частину доби, і вже дім.
На сьогодні мій робочий день у ролі шеф-кухарки завершений. Насправді, навіть за декілька годин я відчула на собі складнощі роботи на ногах. Постійно хотілося кудись присісти, опертися, відчуваєш плечі, спину. Тож ця робота вимагає витривалості, але направду вона дуже цікава і гарна. І вже не говоримо про те, що вона важлива, <laughs> бо постійно хочеться їсти. Це була інша професія на телеканалі C4. Побачимось!